Декілька днів назад я вам показував ось цю античну монету, якій більше 2300 років. Вона була відкарбована в місті Ольвія, і написав, що ця монета перекарбована, тобто з більш раннього типу. І глядач задав питання, яким чином я це визначив, на що потрібно звернути увагу, можливо, на вагу монети. Розповідаю. Я буду користуватись зараз каталогом Анохіна 2011 року. І так, дивіться, ось наші монети Борисфени. Їх там велика кількість, вони відрізняються, як правило, по ось цьому елементу, який називається диферент. Так от, до Борисфенів карбувались ось такі монети номіналом обол з зображенням Деметри, а на зворотній стороні у нас орел, який тримає в лапах дельфін. І якщо подивитися уважно на нашу монету, тут у нас іде зображення лука, емітент міста Ольвії, тут мала бути сокира. Але у нас тут залишки обличчя від більш раннього попереднього типу монети Деметри. Ось, в принципі, так і можна визначити, що ця монета перекарбована з оболу. Номінал монети обол, його називають Деметра. Сподіваюсь, буде зрозуміло тепер, що треба дивитись на зображення монети. Якщо ви знаєте семантику, якщо ви знаєте стилістику монет і хронологію карбування монет, ви можете визначити, побачити якісь зайві елементи, які будуть вам підказувати, що ця монета перекарбована.